Малята, про яку пору року ця загадка? Тане сніг, біжить вода, все навколо ожива, зелененька, невеличка, проростає вже трава. Тепле сонечко пригріло, і природі не до сну. Стало гарно, тепло, мило. Ми діждалися весну. Правильно, навесні все оживає і починає рости. Уся земля вбирається у зелень. Що виростає на деревах? Зелені листочки. А що виростає на землі? Зелена травичка. Ось так все росте навесні. А куди тягнуться молоді паростки, які ростуть? Так, угору, до сонечка. А ще навесні розквітають перші весняні квіти. Поминув зимовий сон, задзвеніли на галяві перші квіточки біляві. Дінь-дон, дінь-дон, поминув зимовий сон. Це найперша весняна квіточка. Розквітає вона рано, коли ще сніжок навіть повністю не зійшов з землі. Інколи підсніжник витикає свою голівку прямо з-під снігу, тому й називають її підсніжником. Як називається перша весняна квіточка? Правильно, підсніжник. Сьогодні я пропоную вам, дітки, намалювати перші квіти. Перед роботою я пропоную зробити пальчикову гімнастику. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, разом з нею порадію. І вона всміхнеться до мого серця. Як завжди, для роботи нам потрібна підкладинка, стаканчик з водою, пензлик, фарба якого кольору? Правильно, зеленого. Серветка та зображення бутона. Ну що, починаємо? Згадаємо правила малювання пензликом. Спочатку змочимо пензлик водою, зайву воду віджимаємо об край баночки. Однією рукою підтримуємо аркуш. Набираємо на пензлик зелену фарбу та проводимо лінію від бутона кожної квітки до землі. Це стеблинки підсніжників. Тепер від кожної стеблинки в обидва боки треба провести вигнуті лінії. Це в нас будуть листочки.
Сподіваюсь, вас зацікавила ця робота, тож чекаю і на ваші квіточки. На все добре вам, малюки!
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах. І все.